За межі технічної зони дуже незадоволений він був тим, як команда відіграла в попередньому епізоді. На передачу, удар! Добивання! 1-0! Роман Яремчук забиває на шостій хвилині. І поруч з ним також Пепе. Кріштіану Роналду пробиває знову небезпечно у дальній кут летить м'яч. Захисник збірної Португалії, нікого з українців, на жаль, не було. Миколенко. Миколенко проскакує, Миколенко суперника, Миколенко. Хороший пас! Ярмоленко! 2-0! Андрій Ярмоленко забиває другий м'яч! Сьогодні перемагати. Роналду, Роналду з м'ячем, Роналду скидає. Удар! Андрій П'ятов допомагає Олександр Караваєв. Тож розбігається Кріштіану Роналду. Роналду пробиває! Андрій П'ятов перед собою. Вибити! У першому таймі Роналду. Роналду з м'ячем, Роналду, Роналду пробиває, Роналду! І Андрій П'ятов потягнув. З м'ячем Брума. Брума зміщується під удар. Брума пробиває, м'яч влучає у руку, але... Ні, пенальті таки ставить арбітр. На жаль, безпосередніх учасників. Кріштіану Роналду. Роналду проти П'ятова. Роналду забиває. Кріштіану Роналду. 2-1 стає на 72-й хвилині. Брума. Брума. Небезпечно. Герейра. Герейра в центр. Удар! Андрій П'ятов. Добивання! Немає добивання. Поле Брума. Брума йшов штрафний майданчик. Брума віддає під удар Данілу. Даніло стріляє! Стійка! Добивання небезпечно! І відбилися українці. Був фол.